На цих світлинах все, що залишилось від Маріупольского краєзнавчого музею. Випалені стіни, немає жодного перекриття всередині та понівечені вогнем конструкції. Росіяни цинічно зруйнували будівлю, але культурну спадщину, яку так плекали маріупольці, не знищили. Попри те, що оригінальні експонати, ймовірно, зникли назавжди, частину колекції вдалося оцифрувати. І тепер вона у Дніпрі.
Більшість з таких експонатів, вони є, напевне, зруйновані або вкрадені російськими окупантами, тому важливо дізнаватися історію нашої України.
Більша частина експозиції присвячена культурі греків Приазов'я. Їхня історія, кажуть фахівці, тісно переплітається з Маріуполем. Зберегти ці артефакти надважливо.
Десь століття тому вони оселилися на території Приазов'я та сформували свою унікальну таку культуру. Ця культура, також елементи цієї культури, вони прослідковувалися і в самому сучасному Маріуполі, і в житті маріупольців.
Збитки, які нанесли окупанти музею, неможливо порахувати, кажуть експерти. Через терористичні дії росіян Маріуполь втратив не тільки старовинні експонати, а й унікальні документи.
Цією грамотою було відкрито для греків-переселенців унікальні можливості вільного економічного, господарського та культурного розвитку. Тут ось вона також це 18 століття і підписано якраз також Екатериною.
Зі сльозами на очах пані Оксана ділиться враженнями. Вона сьогодні перша, хто прийшов на виставку. Каже, побачене її зачепило заживе.
Це жах, справжній жах. Побачила повністю зруйновану історію, музей, але люди думають про майбутнє. Оце мені дуже-дуже сподобалось.
Виставка "Зруйноване, але не знищене" триватиме у Дніпрі тиждень. Відвідати її можна у туристичному інформаційному центрі на площі Героїв Майдану. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.